Олена Баженова приїхала в Ізмаїл з чоловіком та дітьми з міста Олешки, що на Херсонщині. Населений пункт наразі ще в окупації. Звідти родина виїхала ще до підриву Каховської ГЕС. Взяли з собою мінімум речей, розповіла нам Олена. Зустріла нас вона у своїй художній студії, яка нещодавно почала працювати в Ізмаїлі, де змогла реалізувати свою мрію. Студію образотворчого мистецтва для дітей вона планувала відкрити навесні дві тисячі двадцять другого року в Олешках, але життя кардинально змінилося після повномасштабного вторгнення Росії.
В Херсоні я навчала дітей, спочатку навчала дітей малювати в Херсонській школі мистецтв, вела студію е, на острові. І е, потім е, так трапилося, що треба було допомагати чоловіку, в нього було багато роботи, він теж художник. Е, і з'явилися свої діти, їм було треба приділяти увагу, тому я вирішила стати художником і допомагати чоловіку. Чоловік мій розписує, в основному розписує храми і створює ікони.
Олена говорить, що їм пощастило, бо їх будинок розміщався далеко від центру міста, де відбувалося пересування ворожої військової техніки.
Ми перебували в місті Олешки в цій обстановці вісім місяців. Не знаєш, де воно прилетить, ночі спиш, воно як починає літати з усіх боків і не знаєш, куди собі, себе діти. Ми виїхали якраз тоді, перетнули межу з Кримом, коли ночі вперше підірвали Кримський міст. Ми планували виїхати через Кримський міст. Виїхали і нам кажуть вранці, десь в дев'ятій годині нам кажуть, а як ви поїдете, міст підірвали. Але е, теж, дяка Богові, е, доля зробила так, що ми таки через цей міст переїхали. Цієї ж ночі е, е, змогли, але їхали усю ніч, не спали, очі зліпалися, рух був повільний, е, але прорвалися.
Олена з чоловіком Володимиром та дітьми залишили свій будинок, який збудували самостійно. На той час в Олешках залишилася мама.
Потім підірвали Каховську ГЕС, вона пережила цей потоп. Десять сусідів зібралися рядом в будинок на другий поверх і перебували там, чекали допомоги. Ніч вони перебували там, коли ця вода поступово підіймалася.
Ну, це жах було. Ми ніч практично не спали, дуже переживали за нашу маму, за брата мого чоловіка.
Коли відкрилися дороги, мамі вдалося виїхати та приїхати в Ізмаїл. А от брат чоловіка досі залишається в окупації без світла та газу, окупанти часто заходять.
Дома заходять під автоматом, іди вперед, ми там пошукаємо.
В Ізмаїлі Олена бажає ділитися своїм досвідом, тому створила творчий простір для дітей та дорослих. Тут можна опанувати будь-яку техніку під керівництвом художниці.
Це моя дитина. До речі, ось цей слоненятко, він просто з нами подорожував, він е, з Олешок, він його е, в Олешках не відпускав. І він всю дорогу з нами, цей слоник. Крім того, що е, я можу тут працювати з дітьми, я вирішила е, додати, працювати ще з дорослими людьми і теж їх навчати малювати, особливо тих людей, які, наприклад, завжди мріяли малювати, але професія їх не зв'язала з цим. І, і е, у них зараз є така можливість спробувати, спробувати живопис, спробувати. Я з дітьми також працювала в техніці батік, дуже цікава техніка. Діти полюбляють, я вже побачила, їм подобаються ті теми, техніки, які їм я пропоную, тому що я урізноманітнюю. Це і живопис, це і е, е, графічні роботи, це і е, аплікативні роботи, але ж теж я їм пропоную, як дизайнери, е, зробити е, свій кольоровий папір. Вже ми так думаємо, що нам доведеться тут залишитися на багато часу. Нам е, тому жити треба далі, треба продовжувати мріяти, створювати свої мрії, нести позитив.
Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.